Ну, тобто Володимир Путін захоче повної капітуляції. Що скажемо ми? Ми, які, блін, тримаємо шарик, розумієте? І слова нам не скажи. От як оце розуміти? Що нам Захід винен все на шару. Ну, ну майте ж просто банальне розуміння, що безкоштовна лавочка вже закрилась. Уже просто закрилась. Ну, тобто, що там думає собі Європа, я не знаю. Ну, тобто, як нам збирається допомагати Європа, але ми також можемо простимулювати Європу і сказати, що Україна методом ленд-лізу також, ну, тобто прийме допомогу з європейських країн. Але перш за все ленд-ліз треба запускати зі Штатів. І треба говорити з Трампом. Ну, тому що його ініціатива припинення війни тут і зараз це все досить таки добре і мило, але, даруйте, це нереалістично. От я цілком противник цієї всієї думки. Ну, тобто, уже зараз очевидно, що буде добре, якщо Трамп призупинить війну. Він її не зупинить, він її максимум призупинить. Це не те саме, що зупинка бойових дій. Тобто Володимиру Зеленському по-любому треба буде вставати з трону в поганій ситуації. І чим далі він, некомпетентна людина, тягне лямку, з тим гіршою ситуацією він, так би мовити, залишить країну. Але йому треба залишати, тому що у нього бракує мізків, хоч би елементарних. Я вже не кажу, що там треба мати сім п'ядій в лобі, ні. Ну хоч би елементарних мізків йому бракує, щоб оцінити хоча б ситуацію. Ну, тобто він бачить, що ми програємо, натомість він, так би мовити, потужно ляпає язиком. Він не розуміє, що його потужність в гробу бачила вся Європа і особливо Дональд Трамп. Розумієте? Я вже мовчу про політиків поменше. Тобто там всі люди, які хоч трішки розуміються на політиці, в гробу бачили всю його потужність. Просто-напросто. Оце просто порожня балаканина з його боку. І за неї ніхто йому грошей не дасть, а от вліпить за його порожню балаканину ще як може. Це політика і це реальна гра. Тут реально прилітає. Хто досі не зрозумів, що в політиці прилітає, я іще раз поясню. Тут прилітає, тут ставки максимальні. І, так би мовити, хороший політик, він, звісно, всіляко вболіває за солдат.